Слава Україні! З вами Марічка Лишак, це телеканал один два і ми розпочинаємо. Зараз ми знаходимося у ліцеї дев'яносто три в музеї Криївка. Криївка – це символ боротьби Української повстанської армії за вільну Україну. Сьогодні ми розкажемо про героїчну боротьбу за вільну Україну. Воїни Української повстанської армії брали зброю в руки і клялися, що ніколи не зрадять Україну.
Історія повторюється. Президент виявився зрадником. Майдан, а також всім відома Революція Гідності, яка почалася у листопаді дві тисячі тринадцятого. Наш народ не міг терпіти цього і йшов за вільне майбутнє України. Багато чоловіків, жінок і навіть студентів загинуло. Їх назвали Небесною Сотнею. Майдан став важливою подією в історії України, яка змінила політичну ситуацію в країні. Пам'ять Небесної Сотні вшановують двадцятого лютого.
двадцять четвертого лютого рівно рік, як Росія запустила ракети на територію України. У повномасштабній війні, розв'язаній Російською Федерацією, українці зі зброєю в руках боронять незалежність не лише власної держави, а й країн Європи. Нині ми продовжуємо ту саму боротьбу, яку вела УПА, боротьбу за свободу проти того ж самого ворога – Російської Федерації. Тоді й зараз ворог один. Війна формує та гартує українців. Своїм героїзмом ми викликаємо повагу і змінюємо світ. Боремося за свободу та незалежність, за утвердження національної гідності. Віримо, що нинішні захисники та захисниці, пам'ятаючи чин повстанців, здобудуть перемогу. Не забудемо жодного українця, який загинув у боротьбі за незалежність України.